Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Неприємна заява Кірбі, власне, як нам її оцінювати? Давайте почнемо з цього.
Ну, чесно кажучи, нічого неприємного поки не бачу, такого колосального. Адміністрація Байдена, вона прекрасно розуміє, що питання мирного врегулювання – це питання майбутнього. І на порядку денному завжди буде стояти це питання, хто керує і управляє процесом. Від Росії останнім часом почалися якісь дивні рухи в напрямку потенційного діалогу. Да? Наприклад, з'являлася інформація про те, що угорська сторона запропонувала своє посередництво. Керівник Офісу президента Єрмак навіть нещодавно мав телефонну розмову з Сіярто, міністром закордонних справ. Певні коментарі віддавав і Рябков, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації. Питання миру, воно завжди, завжди буде висіти в повітрі, і мені здається, у 2024 році подібних розмов навіть буде більше, оскільки існує певна засторога про те, що українців будуть змушувати до миру. Да? От існує такий фрейм, такий наратив, який можна побачити або в західних медіа, та й в вітчизняних медіа, зокрема. І для того, щоб відбудуватися від цих звинувачень, да, і, власне, Кірбі виходить з подібним меседжем, що ніхто нікого змушувати не буде, а, власне, Україна сама може і повинна визначитися з тим, яким вона бачить перспективи діалогу з Російською Федерацією, якщо такий теоретично взагалі можливий.
Меседж позитивний з точки зору того, що це має відбутися на умовах України, але є ще одна цікава заява, яка додає деталей цьому, тому що Кірбі говорить про те, що так, треба говорити про мир з Російською Федерацією саме на умовах, які зрозумілі і вигідні нам, українцям. А напередодні заступник помічника президента США з національної безпеки Джонатан Файнер заявив, що Вашингтон домагається того, щоб Москва саме наприкінці 2024 року була змушена піти на переговори щодо врегулювання конфлікту в Україні за вигідними для київського режиму умови. Ну, розуміємо, що київський режим в лапках, тож озвучені вже навіть терміни, коли це відбудеться.
Ну, можливо, все. Ми ж багато що не знаємо. В медіа лише тільки айсберг розуміння того, що відбувається в килимному варіанті. Да. Те, що, ну, хіба новиною буде той факт, що між американською і російською стороною можуть відбуватися негласні контакти і перемовини. Ні, навряд чи це новина. До речі, про подібне писали західні медіа.
Мені здається, що тут треба чітко розуміти, артикулювати інтереси Росії. В чому полягає зараз інтерес Російської Федерації? Перше, переговорити тему миру. Для того, щоб принаймні навіть запустити цей діалог. Бо у Путіна виборча кампанія, йому б не хотілося неприємних чорних лебедів, наприклад, від ЗСУ, або від ГУР, або від СБУ. А ми можемо організувати. Останнє вбивство Ківи, мені здається, ну, найбільш наочний, промовистий приклад того, що щупальця і руки українських спецслужб, і, зокрема, Збройних сил України, ну, можуть досягати значних цілей, жирних цілей всередині, в глибині Російської Федерації, де Путін не може гарантувати безпеку і стабільність не тільки колаборантам і не тільки своїм військовим заводам. Це перший серйозний момент. Тобто для цього потрібне хоча б якесь зниження активності бойової. Тому проробляється варіант хоча б до березня місяця. В Росії, ви знаєте, Рада Федерації призначила вже на 17 березня, там 3 дні буде голосування, вибори президента. А уявіть собі, якщо станеться якась цікава подія в Москві, а тут росіяни мають визначатися, йти на виборчі дільниці чи не йти.
Ба більше, дослідники Інституту вивчення війни, додам до цього, вже пишуть про те, що Путін наказав захопити до того ж березневого, до тієї і Куп'янськ, так.
А для Росії Авдіївку. Ну, це я тільки зараз хотів про це сказати, оскільки перемога для Путіна якась потрібна. Потрібно щось продавати. Бо без певних історій успіху громадянам Російської Федерації важко буде пояснити, а навіщо далі ця війна? Де ті цілі СВО в лапках, які мають бути виконані? І які ці цілі війни? 14 грудня у Путіна буде жива лінія спілкування. Насправді вона така ж, насправді це не спілкування, а монолог Путіна, бубоніння про його чергові ідеї фікс. Але деякі заяви, скоріш за все, він там зробить, які прикметно можна буде використати, наприклад, як теми виборчої кампанії до березня місяця. Боротьба з Заходом, підготовка війни, тощо, тощо. Дивіться, чому Росії треба час, чому Росії треба мирні переговори? І навіщо зараз будуть оці 3 місяці виборчої кампанії в Росії? Чому треба дуже уважно слідкувати, що буде робити Путін? Йому треба інформаційно підготувати російське населення до потенційно можливого протистояння з Заходом безпосереднього військового зіткнення.
Мова йде про те, що повномасштабне вторгнення в Україну не було інформаційно підготовлене. Для деякої частини російського суспільства воно було, знаєте, ну, для когось шоком, для когось новиною, для когось певним острахом тощо. Враховуючи підготовку до виборчої кампанії, Путін хоче використати вибори задля інформасштабного масштабування теми потенційного глобального протистояння з Заходом, в тому числі безпосередньої війни з Заходом, з блоком НАТО. І він це зробить.
Пане Олеже, а от в цьому розрізі Росії начебто потрібна ця перерва, так, для того, щоб підготувати ці процеси, і водночас в Кремлі назвали нереалістичними мрії Штатів щодо переговорів Росії та України на умовах Києва. Представник Кремля Дмитро Пєсков таке нереалістичне бажання Сполучених Штатів начебто змусити Росію сісти за стіл переговорів на умовах київського режиму і також завершити військову спецоперацію назвав абсолютно нереалістичною. Це от пряма коротка цитата. Ну, якось не сходиться.
Ну, заявляти, звісно ж, можна все, що завгодно, і коментарі ж мають іншу трошки роль, демонструвати певну офіційну красиву позицію в цьому геополітичному спектаклі, який розігрується періодично, да? Але з іншого боку, треба дивитись в корінь. А корінь – це інтереси країни, які обумовлені історичною традицією і певним розумінням певної геополітичної реальності. Реальність полягає для Росії в тому, що всі ці дії, які зараз програмуються в Російській Федерації, зокрема, це фактично підготовка до глобальної війни, до великої війни. А чи готовий Захід на це? О, тут дуже багато цікавих питань. Враховуючи обережність, самоусунення, дозовану військову допомогу Україні, проблеми з боєприпасами, нездатність зайнятися на серйозному рівні обговорити навіть питання переозброєння армій європейських. Путін все це розуміє, повірте, він знає кволість, слабкість Заходу, економічно сильного Заходу, але з безпекової точки зору кволого, ну, використовується Росією як провокація для подальшого розгону теми глобальної війни. А на всяк випадок, у випадку, коли для цього будуть ці обставини, чому б не ризикнути? Адже історія...
От якраз, пане Олеже, про готовність Заходу, от якраз заявив пан Кірбі, що якщо США припинять підтримку України і Росія прийде на кордони НАТО, то доведеться почати діяти відповідно статті 5 і Платити кров'ю американців фактично. Таку заяву він зробив, координатор Ради нацбезпеки, я нагадаю, Білого дому Джон Кірбі, він зробив ось буквально нещодавно і, власне, заявив, що для Путіна це буде великим подарунком, якщо США припинить підтримку України.
Да,
І тут же маємо коментар Дмитра Медведєва, який заявив, що Третя світова війна реальна. Трохи про це і продовжимо. Дмитрій Медведєв заявив про загрозу прямого зіткнення Росії з НАТО вже зараз. Про це заступник голови Радбезу РФ написав у своєму телеграм-каналі. Крім того, на його думку, Київ все ж отримує гроші від США, але після цього Джо Байден нібито програє на президентських виборах, а ми пам'ятаємо, що вони теж наприкінці 2024 року. В Україну в своєму пості він назвав другорядною державою, яка перебуває в стадії розпаду. Власне, маємо такий достатньо комічний традиційно коментар від Медведєва. Як нам проаналізувати і правильно зробити висновки з ось таких заяв і з російського боку, і враховуючи і майбутні вибори у Сполучених Штатах, так і зараз грошові питання, і те, що сказав пан Кірбі?
давайте з того, що Кірбі сказав. Там зараз серія таких заяв із боку Блінкена про важливість підтримки України, з боку Кірбі, з боку Остіна. Власне, Байден звертався вже, да, що він готовий навіть на компроміси під час розгляду пакету українського, ізраїльського, тайванського і прикордонного пакету в Палаті представників і в Сенаті. Це все робиться для того, щоб максимально супроводити якнайшвидше, принаймні до 25 грудня, голосування, щоб планувати вже наступні пакети допомоги на 24 рік, і це питання закрити, принаймні до президентських виборів. Компроміс буде важким, але я все ж таки належу до тої групи людей, які вважають, що він буде досягнутий, оскільки інформаційно республіканцям і політично буде важко не проголосувати, враховуючи очевидний інтерес американської військової промисловості, яка об'єктивно завжди більше пов'язана з республіканцями. Тому нинішнє протистояння, яке розігрується, це, скоріш за все, протистояння чисто політичне, ну це зрозуміло. А будь-яке політичне протистояння у випадку правильної генерації, у випадку правильного керування і вміння знаходити компроміс, можна знайти порозуміння. Щодо твіту, чи це посту чергового Медведєва. Медведєва виводять в світ такими гучними заявами, коли Треба продовжувати лякати Захід страхом Третьої світової війни. Хоча в цьому разі я хочу сказати, що це стає з кожним місяцем, і враховуючи там, наприклад, військовий бюджет нової Російської Федерації, ну, я вам скажу більше, це військовий бюджет країни, яка планує вести глобальну війну. Там не лише Україна зашита тепер. Комусь буде це нереалістично, але повторю ще раз, є всі підстави вважати, враховуючи військовий бюджет, враховуючи риторику Путіна, враховуючи політичну мобілізацію в країні, яку зараз він використає, є всі підстави вважати, що Путін буде готувати росіян до, ну, хай буде Третьої світової, я більше прихильний варіанту глобальної війни, власне, цей термін використовується і на Заході в цьому випадку. І ця теза буде розганятися в медіа європейських, а розумієте, зараз європеєць та й американець, особливо напередодні там своїх електоральних кампаній, він буде завжди питати від свого уряду, а навіщо йому це? Да? А коли виникає ще от така рамка про Третю світову, то він тим паче буде перед своєю владою ставити питання, може тоді не треба підтримувати Україну? Може не слід лізти нам? Може цю міжслов'янську суперечку залишитись осторонь від цієї війни? І на це спрямовані от подібні речі. Штучно роздмухувати емоційні страхи в середовищі європейського суспільства для дезактивації теми підтримки України.
А з іншого боку, якщо це лунає від Медведєва, якщо щось не вийде, завжди можна сказати, що Медведєв знову був нетверезим і, наприклад, відкотити якось назад цю ситуацію, чи це не на це розрахунок?
Ні, ну, зрозуміло, що Медведєв – це, знаєте, бачок для зливу от подібних заяв. Я думаю, що колишньому президенту Російської Федерації, ну, ця роль взагалі не...
Такий же бачок, яким раніше був Жириновський, чи трохи інший?
Ну, то Жириновський ніколи не був президентом РФ, і Жириновський не займав посаду заступника голови Ради безпеки Російської Федерації. Розумієте, тут ж момент ще, ну, це окрема внутрішня історія Росії, коли ти принижуєш потенційного якогось свого конкурента. Да, це ж не новина, якщо я скажу, що між Путіним і Медведєвим дуже було багато політичних суперечностей, особливо коли Медведєв займав посаду президента Росії, третього президента Росії. І це ж не дивина, якщо я вам скажу, що Медведєв не дуже й хотів поступатися посаді президента в якому? В 2012 році, коли у них була чергова рокіровочка на посаді президента. Тому для Путіна це своєрідна така спосіб замазати Медведєва в цьому консервативному кримінальному військовому угарі і потащити його на всяк випадок в могилу разом з собою, в політичну могилу, я маю на увазі.
Давайте від замазаного Медведєва перейдемо до Олімпіади 2024 року, тому що саме без прапора, емблем і гімну росіяни, білорусів допустили її учасників до участі. Отже, щоправда, вони мають бути в нейтральному статусі, а команда з Російської Федерації та Білорусі змагатися не зможуть, вирішив так Міжнародний олімпійський комітет. Путівку не отримують спортсмени, які активно підтримують війну. Позбавлять участі і тих, хто уклав контракт з російською чи білоруською армією та спецслужбами. Поки ці критерії пройшли тільки 11 нейтральних спортсменів, 8 із російським паспортом і троє з білоруським. Крім того, на Олімпійських іграх наступного року забороняють символіку цих країн і не запросять представників їхньої влади. Олімпіада 2024 року відбудеться в Парижі наприкінці літа. У ній візьмуть участь 60 українських атлетів. Про це нагадаю нашим глядачам. А з вами, пане Олеже, давайте поговоримо про таку заборону по факту, адже не всі учасники Олімпіади, не всі російські чи білоруські спортсмени насправді є нейтральними, хоча стверджують, що вони нейтральні. Такі випадки ми вже бачили, і такий досвід у нас вже є. Однак і від Олімпіади такого рішення очікувати від Міжнародного олімпійського комітету теж, можливо, і не доводилося, тому що раніше він був дещо нерішучим. Ми пам'ятаємо всі ці інсинуації. Давайте про це рішення зараз, яке маємо.
Дивіться, я б думаю, що ми б прийняли би це рішення Міжнародного олімпійського комітету, якщо б до критеріїв допуску під нейтральним статусом росіян і білорусів було ще один додатковий критерій. Ну, крім того, що не без символіки, без гімну, без прапору, без належності до Збройних сил Російської Федерації чи Збройних сил Білорусі, один ще критерій – анкета, де в якому було позначена б відповідь такого спортсмена на питання, чи підтримуєте ви криваву війну Путіна проти українського народу. Якщо російський чи білоруський спортсмен напише «ні, я не підтримую цю війну», ну хай тоді бере участь під нейтральним статусом, не питання. Але цього критерію...
Бажано ще це все публікувати, щоб це побачили як на Росії, так і в Білорусі.
Звісно. Звісно.
І я не проти, я готовий прийняти таке рішення Міжнародного комітету. Я думаю, що більшість українців би також прийняла, бо це, напевно, було б справедливо. Але такого критерію там немає. І я вам поясню чому. Тому що російська спортивна мафія має величезні щупальця, які проникли в усі спортивні міжнародні організації, футбольні, по гімнастиці, олімпіаду, які щедро, використовуючи прибутки від продажу нафти і газу, направляють на корумпування спортивних чиновників. Якщо колись міжнародні чи навіть українські журналісти захотять собі зробити ім'я, розслідуючи всі ці корупційні чинники, вони увійдуть в історію, якщо в їх руках опиняться певні документи. Я впевнений.
До слова, до роботи журналістів зараз хочеться показати чеського журналу «Рефлекс» роботу. Там вони запропонували свій дизайн олімпійської форми для росіян та білорусів. Можемо побачити їх. Поки російські військові на чолі з військовим злочинцем Путіним все ще вбивають мирних жителів України і викрадають українських жінок, гвалтують і катують всіх, хто до них потрапляє. Якраз от мова йде у матеріалі про те, що Міжнародний олімпійський комітет подумав, що було б чудовою ідеєю відправити російських і білоруських спортсменів на Олімпіаду. І, власне, от, будь ласка, така для них форма. Ми аплодуємо та схвалюємо рішення. В лапках пише видання «Рефлекс», що спортсмени будуть носити колекцію, яку створили для них за допомогою штучного інтелекту. Ось про це заявило видання. Достатньо красномовно виглядає, направду. Коротко, давайте підсумуємо. У нас буквально одна хвилинка.
І давайте поспостерігаємо, і зараз буде громадський осуд, шалений осуд дії Міжнародного олімпійського комітету. Мені хотілося побачити, чи зможе оцей суспільний тиск вирівняти ситуацію на користь України. Бо все ж таки громадський осуд – це не пустий звук на Заході, і в тому числі для олімпійських чиновників. Для них це виклик, якщо вони не зможуть прислухатися до думки активного вільних народів, вільних націй Європи і євроатлантичного світу.
А чи можливо, що таку Олімпіаду, наприклад, бойкотуватимуть, як це було в Москві у 80-му?
Це складне питання. Я поки не бачив подібних ініціатив. Я думаю, що деякі країни можуть ризикнути, наприклад, країни Балтії, можливо, Польща, можливо, Канада, можливо, Австралія, Британія, ті найбільш такі прихильні, які тримають, да, оцей проукраїнський дух в підтримці України.
Так. Дякую вам, пане Олеже. У будь-якому разі будемо спостерігати за ситуацією. На жаль, наш час на спілкування лімітований. Вдячна. Нагадую нашим глядачам, Олег Постернак, політтехнолог, з нами на прямому зв'язку.